Сьогодні у Міжнародний день рідної мови у розмовному клубі у Луцьку відбулося чергове заняття. Зі слів викладачки української мови Оксани Приймачок, клуб створили при Волинському національному університеті імені Лесі Українки торік у березні для переселенців, які в час повномасштабного вторгнення вимушено переїхали до Луцька та виявили бажання вивчати українську.
Дерев'яний міст. Як ви рекомендуєте, куди його записати? Чоловічий рід.
59-річна Олена родом з Бахмута Донецької області. До Луцька приїхала торік у грудні. Сьогодні переселенка вперше прийшла на заняття.
Живемо на Україні, українці повинні розмовляти рідною мовою. Все, ну, важко, іноді не знаєш, як сказати, ну нічого, всьому можна навчитися.
65-річна Валентина з Харкова у березні минулого року вимушено переїхала до Луцька. Розповідає, українську мову вивчала у школі. Сьогодні теж перший раз прийшла у розмовний клуб.
Я почула про те, що тут відбуваються уроки української мови. Я дуже зраділа. Я розумію українську мову, я навчалася в школі в українській, але я харків'янка, в нас російською мовою розмовляють.
Розмовний клуб відвідують і жителі Луцька. 69-річний Володимир, колишній військовий, у Луцьку проживає останніх 35 років. На заняття ходить майже 10 місяців.
Розмовляв російською. Зараз вирішив розмовляти українською. Вже говорю по-українськи, ну не завжди, но говорю, пишу по-українськи. Так що все добре, гарна мова українська.
Викладачка розмовного клубу Оксана Приймачок розповідає, заняття відвідують переважно люди старшого віку. Аби заговорити українською, декому вистачає 8-10 занять. Інші, за її словами, вчаться довше.
Це старші люди, яким найважче. Вони не звикли вчитися в інтернеті, вони не звикли відвідувати онлайн-курси, вони хочуть живого спілкування. Основна трудність – це вимова. Вимова, дуже поширене акання, тому що люди російськомовні, дуже поширений звук «г», хоча живуть в Україні.
Оксана Приймачок каже, за 11 місяців роботи розмовний клуб української мови відвідало майже 200 людей, в тому числі і переселенців. Заняття відбуваються щовівторка о 16 годині.
Мова, немов горобець на вустах, як кажуть, це зброя і знак.
Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.